Перше питання сьогоднішнього порядку денного про розгляд подання Комітету з питань етики про наявність у дисертації доктора економічних наук Сергія Шкарлета «Формування економічної безпеки підприємств засобами активізації їх інноваційного розвитку фактів академічного плагіату». Доповідач голова комітету Артюхом Артем Євгенійович. Колеги, перед тим, як перейти до розгляду справи, у мене до вас є інформація, і я хочу її з вами обговорити, щоб ми прийняли певне рішення. Вчора в кінці дня до нас зайшло звернення від адвоката Шкарлета Сергія Миколайовича Бойченюка Івана Васильовича, який повідомляє всіх нас, членів Національного агентства, про те, що Сергій Миколайович перебуває на лікарняному, довідку додає. Його представник пан Шкуратов перебуває у відрядженні, наказ про відрядження додає, а сам пан Бойченюк на даний момент не може брати участь у нашому засіданні, оскільки є викладачем і зараз має згідно розкладу пари. Тому вони звертаються до нас з проханням перенести засідання, щоб забезпечити участь сторін. Разом з тим вони повідомляють про те, що Бойченюку невідомий факт, що його клієнт Сергій Миколайович Шкарлет отримав від нас повідомлення. Колеги, всі ці матеріали будуть додані до матеріалів справи. Вони нікуди не дінуться, є. Які є думки з цього приводу? Іван Володимирович?
Шановні колеги, доброго дня. Ми вчора аналізували звернення, яке до нас надійшло, і я думаю, ми маємо сьогодні прийняти певне рішення. Чи розглядаємо ми цю справу сьогодні чи ні. І з свого боку хочу проаналізувати нормативну базу, на яку спираються в тому числі і представники пана Сергія Миколайовича. Ми з вами знаємо, що скарги про порушення академічної доброчесності ми розглядаємо відповідно до нашого порядку, який нами був затверджено. І також ми знаємо, що існує і інша нормативна база, яку ми також використовуємо. В першу чергу це закон про освіту, який має відповідну статтю 42. Крім того, є і закон про вищу освіту, є порядки присудження наукових ступенів, і ми в своїй діяльності намагаємось дотримуватись всіх зазначених і перелічених норм. В даному випадку треба зазначити, що так, дійсно, крім того, що будь-яка особа має право повідомити про порушення академічної доброчесності, а Національне агентство має розглянути відповідне повідомлення, а будь-яка особа, яка звинувачується у порушенні академічної доброчесності, має право на захист. І про ці права, права особи, яка стосовно якої вирішується питання, чи є в неї порушення академічної доброчесності, чи ні, вони перелічені в першу чергу в законі про освіту і також і в інших нормативних актах.
Тож, в даному випадку нам спочатку треба подивитися, чи були забезпечені ці права особи, яка звинувачується в порушенні академічної доброчесності. А ми з вами чудово розуміємо, що у нас є комітет з питань етики, який розглядає, по суті, всі відповідні скарги. Нагадаю, що комітет почав працювати з матеріалами по цій скаргі ще достатньо давно, у 2023 році. Ми отримали відповідну скаргу і почали працювати щодо її перевірки відповідно до всіх процедур. І так само хочу сказати, що комітет з питань етики одразу почав працювати в тому числі і з зверненнями, які надходили від пана Сергія Миколайовича або його представників. І також, якщо я не помиляюсь, він має двох представників. Вже в червні ми отримали перший адвокатський запит, потім отримали наступні адвокатські запити. Якщо не помиляюсь, їх було приблизно 4 чи 5. І протягом всього часу, коли комітет з питань етики розглядав матеріали, сторона Сергія Миколайовича мала можливість ознайомуватися з усіма документами, які комітет з питань етики враховував і під час підготовки до розгляду відповідного питання. Тож можна сказати, що все, що було зроблено Комітетом з питань етики та секретаріатом Національного агентства в межах перевірки відповідної інформації, має і пан Сергій Миколайович, і його адвокати мали можливість з ними ознайомитися. Також хочу сказати, що в межах реалізації права особи, яка звинувачується в порушенні академічної доброчесності, відповідна особа і її представники повідомлялися про всі засідання Комітету з питань етики. І можу сказати, що таких засідань було два. На першому засіданні Комітету з питань етики, коли він повинен був розглядати відповідну справу, був присутній його адвокат, який заявив, що у нього було мало часу для ознайомлення з матеріалами, і він попросив додатковий час. І комітет з питань етики пішов на це, тому що права людини – це святе, ми маємо забезпечувати дотримання цих прав, і ми зробили перерву для того, щоб Сергій Миколайович і його адвокати мали можливість більш детально ознайомитися з усіма матеріалами, які є по цій справі. Було друге засідання. На другому засіданні Комітету з питань етики адвокати висловили свою ґрунтовну позицію стосовно звинувачень у порушенні академічної доброчесності в межах дисертаційного дослідження. І це також було долучено до матеріалів справи і враховано Комітетом з питань етики, коли він приймав рішення. Рішення було прийнято, відповідні документи оформлені, і зараз у нас на розгляді є подання від Комітету з питань етики, де зазначається, що факт встановлено порушення академічної доброчесності в дисертації у формі академічного плагіату, і Комітет з етики просить Національне агентство розглянути відповідне питання. Нагадаю, що це питання не сьогодні прийшло до Національного агентства, а місяць тому. І місяць тому представники пана Сергія Миколайовича заявили клопотання про те, що вони просять перенести його розгляд, тому що вони подали апеляцію до апеляційного комітету. І ми перенесли цей розгляд.
І на минулому засіданні ми це питання не розглядали, а передали всі справи до апеляційного комітету. Апеляційний комітет розглянув, прийняв відповідне рішення про те, що немає підстав для скасування попередніх рішень чи то Національного агентства, чи то комітету з питань етики, і є всі підстави, і необхідність навіть є для того, щоб всі матеріали розглядалися на засіданні Національного агентства. І сьогодні вже друге засідання Національного агентства, на якому ми маємо розглянути це питання. І звісно, що про це засідання всі зацікавлені суб'єкти були заздалегідь повідомлені відповідно до нашого порядку. Якщо не помиляюсь, 20 числа всі відповідні листи пішли на адреси, з яких ми і листуємося з усіма відповідними суб'єктами. Тож, якщо підводити певні підсумки, то хочу сказати, або можу сказати, що тут у нас є кілька суб'єктів, і кожен суб'єкт має якісь права. Є заявник, який вважає, що є порушення академічної доброчесності, він повідомляє уповноважений орган, і він хоче дізнатися, яка буде реакція на його повідомлення. Є особа, яка підозрюється в тому, що у її роботі є порушення академічної доброчесності, і ця особа має право на захист від звинувачень, які лунають у його бік про те, що у нього були порушення академічної доброчесності. Якщо говорити про заявника, його права дотримано, ми розглядаємо його скаргу. Якщо говорити про особу, стосовно якої виникає питання, чи є у неї порушення академічної доброчесності чи ні, я вважаю, що її права також було дотримано, тому що і пан Сергій Миколайович, і його адвокати мали можливість приймати участь у роботі комітету з питань етики, вони мали можливість приймати участь у роботі апеляційного комітету, вони подавали клопотання заяви до Національного агентства, вони мають всі матеріали по цій справі, які маємо ми, шановні колеги, коли будемо приймати це рішення. Тож я думаю, що ці права також було дотримано на всіх стадіях розгляду відповідного питання. І тож на сьогодні у нас залишається лише одне. Національне агентство має виконати своє завдання, яке на нього покладається. Національне агентство має розглянути питання і вже прийняти рішення. Тож я пропоную, шановні колеги, і нашу долю також виконати у цьому обов'язку. Дякую, колеги.
Дякую, Іван Володимирович. <clears throat> Колеги, які ще, можливо, є в кого думки? Олена Володимирівна, будь ласка.
Шановні колеги, я дякую Івану Володимировичу за таку глибоку обґрунтовану юридичну позицію. І як доповідач по справі хочу підтвердити, що на кожному кроці ми виконали всі вимоги нормативних документів, що відділ надзвичайно відповідально, скрупульозно поставився до текстів і до аналізу, що комітет з етики так само на кожному кроці своєї роботи послуговувався нормативними документами відповідними. Тому в даний момент у нас немає підстав відкладати розгляд цього питання і пропоную підтримати позицію Івана Володимировича. Дякую.
Дякую, Олена Володимирівна. Ще колеги виступи. Микита Андрієв, прошу.
У мене доброго дня, колеги. У мене тільки питання. От сьогодні по тій справі Шкарлета в апеляційному адміністративному суді шостому, яка слухається на 14 годину, бере участь представник Нацагентства. І друге, щоб так не вийшло, я вважаю, що є підстави всі приймати рішення, і треба зараз його приймати, бо затягувати нема жодних причин. Але щоб так не вийшло, що у нас рішення Національного агентства буде підписано, і взагалі наше засідання завершиться після того, як відбудеться засідання в шостому апеляційному адміністративному суді по справі щодо заборони Нацагентства розглядати цю плагіатну справу. Просто це буде дуже незручно, щоб ми прокомунікували це правильно. Дякую.
Дякую, Микита, вам за виступ. Звичайно, у нас завжди в усіх засіданнях беруть представники Національного агентства. Важко передбачити, які будуть там рішення сьогодні суду, тому що, ну, наскільки я знаю, це геть не перший позов, не перший суд, який розглядає справи, були абсолютно різні рішення. Тому в мене тут позиція така: давайте робити свою роботу вчасно, якісно, і вона буде, да, а рішення суду від нас не залежить. Ми робимо все, що від нас залежить. Ну, і я скажу, що в нас був інший прецедент, я зараз, якби, щоб не згадувати там дати і все, коли ми розглянули справу по визначенню плагіату там приблизно в 10:10, а о 18-й годині того ж дня суд прийняв рішення про заборону нам розгляду, і ми повідомили суд, що ми виконали вже свій обов'язок, у нас є чіткий маркер голосування, хвилина, година і секунда, коли відбулося голосування, відповідно рішення було ухвалено агентством за там 8 чи 9 годин до судового рішення, і воно є чинним. І суд скасував власне рішення. Це було в тому місяці. Тому такі прецеденти, в принципі, вже у нас були. Да. Артем Євгенович, будь ласка.
Ну, я вже буду готовий доповідати, однак я розумію пана Микити намагання і бажання, і це наше все, всі бажання всіх, прийняти рішення до того, як почнеться суд, для того, щоб ми мали якраз той кейс, про який говорить Андрій Петрович, щоб ми зафіксували все це в часі, і суд не мав можливості прийняти рішення через те, що, власне, позов був є про те, що вже відбулося.
Да. Дякую, Артем Євгенович. Колеги, я скажу своє застереження, і я пропоную тоді голосувати, да, чи продовжуємо розгляд цієї справи, чого я дуже просив вас всіх обговорити. Я знаю, що обговорювали вчора колеги між собою всі, тому що, як правильно сказав Іван Володимирович, нам чітко треба визначити, що ми не порушуємо право особи на захист.
Тому що воно визначене законодавством, воно є в Конституції, і якщо колеги вважають, що це ми дотримались, тому що це буде підстава для суду скасувати наше рішення, а ми не хочемо працювати за те, щоб наше рішення скасовувалось, хочеться не працювати, щоб вони набували сили і мали вплив на систему і якість вищої освіти. Тому ця дискусія для нас важлива, дякую, що всі до неї долучились. Якщо всі висловилися, я тоді, колеги, я зараз почув лише одну пропозицію підтримку, продовжувати розгляд цієї справи. Правильно? Немає інших пропозицій. Да. Колеги, тоді я ставлю зараз на голосування рішення, щоб воно було зафіксоване, що ми продовжуємо розгляд цієї справи і ми відхиляємо звернення до Національного агентства від адвоката Бойченюка. Хто за продовження розгляду цієї справи? Хто проти, хто утримався? Дякую, колеги, одноголосно за продовження розгляду справи. Тоді переходимо до розгляду справи по суті. У нас присутня Лідію Сергіївну не перевели.
Вона проблеми з зв'язком.
Ага, у нас Лідія Сергіївна, якщо ви нас чуєте, ми бачимо вас, не можемо доєднати.
Зараз триває під'єднання.
Підніміть ще раз руку, щоб ми могли ще раз попробувати вас доєднати у панелісти, бо ви зараз як спостерігач, а не як панеліст. Тобто ми вас бачимо, але не можемо вас перевести у панельну дискусію. У нас присутній на засіданні Олег Ювеналійович Смирнов, заявник по цій справі. Олег Ювеналійович, доброго дня вам. Ми вас доєднуємо до дискусії.
Є право голосу.
Я передаю слово для виступу по суті Артему Євгенійовичу Артюхову, керівнику комітету з питань етики. Артем Євгенійович, вам слово, прошу.
Шановні колеги, мої вітання, дякую. Ну, в принципі, всю хронологію подій вже Іван Володимирович розповів. Окрім того, шановні колеги, ви маєте клопотання від голови комітету з питань етики про розгляд цієї скарги на засідання Національного агентства, де викладено всі деталі, тому я швидко пройдусь по віхах і, власне, буду клопотати за підтримку рішення. До Національного агентства 17 травня 2023 року була надіслана скарга в електронній формі від Олега Ювеналійовича Смірнова щодо виявлення захищені 28 січня 2008 року на засіданні спеціалізованої вченої ради Д-26 20603 Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана дисертації доктора економічних наук Сергія Шкарлета «Формування економічної безпеки підприємств засобами активізації інноваційного розвитку». Скаржник заявляє про факти академічного плагіату. Комітет з питань етики 1 червня відповідним рішенням прийняв скаргу до розгляду. І, власне, після цього всі заінтересовані сторони цього процесу були поінформовані, як говорив Іван Володимирович. 1 жовтня 2023 року ми продовжили засідання на засіданні Комітету з питань етики розгляд скарги відповідним рішенням для встановлення додаткових фактів по справі і перевірки обставин та матеріалів справи. Ну і, власне, 13 грудня 2023 року почалося наше засідання, де представник Сергія Шкарлета повідомив нас і попрохав перенести засідання у зв'язку з тим, що він може надати певні матеріали, однак не встиг подивитися все і ознайомитися з усіма матеріалами. Рішенням комітету ми оголосили перерву до 25 грудня, і 25 грудня ми після розгляду цієї скарги, ознайомлення з усіма документами, встановлення додаткових обставин за результатами надісланих матеріалів від представника Сергія Шкарлета, прийняли рішення внести на розгляд Національного агентства подання про наявність у дисертації доктора економічних наук Сергія Шкарлета формування економічної безпеки підприємств засобами активізації їх інноваційного розвитку фактів академічного плагіату. Відповідно, як і зазначив Іван Володимирович, на етапі вже майже розгляду скарги в Національному агентстві ми отримали апеляцію, яку не задовольнили через пояснення Іваном Володимировичем причини. Тож Комітет з питань етики пройшов всі етапи, дотримався чинного законодавства, до цього був залучений і, відповідно, апеляційний комітет. Ми все законно виконали, дотрималися всіх правил, дали можливість представнику Сергія Шкарлета виказати свою думку і максимально захистити свого клієнта. Тож, власне, ми, Комітет з питань етики, виходить з клопотанням перед Національним агентством про те, щоб підтвердити висновок Комітету з питань етики, встановити факт наявності академічного плагіату і клопотати перед Міністерством освіти і науки, надіслати їм документи про відповідне рішення Комітету та Національного агентства. Дякую.
Євгенович, дякую за доповідь. Артем Євгенович описав всю ситуацію. А, колеги, будь ласка, чи є у вас запитання до Артема Євгенійовича по суті, по самій дискусії, яка, можливо, в когось є якісь елементи доповіді комітету незрозумілими, якісь фрагменти непереконливими із доповіді, заперечення проти всієї доповіді, якогось елемента. Будь ласка, запитання до Артема Євгенійовича. Я ніби витримав гарну паузу, щоб всі обдумали і могли підняти руку. Тобто запитань нема, всі погоджуються із тою доповідною запискою, яку до нам передав комітет і всіма матеріалами справи. Да, я так розумію? Ну, визначились принаймні. Погоджуються, не погоджуються, покаже голосування, але визначились, запитань немає. Так, Олег Ювеналійович, доброго дня.
Пане Олеже, мікрофон, будь ласка, включіть.
Олег Ювенальович, доброго дня. Чи є у вас якісь додаткові матеріали, якби суть справи вже, ну, якби самі матеріали ваші розібрані, ви знаєте, щось додати зараз перед голосуванням Національного агентства? Дякую, дякую, пане Олеже. Чи є запитання, колеги, до Олега Ювеналійовича Смирнова, заявника по цій справі?
Немає.
Я так тактично помовчу 10 секунд, щоб всі обдумали, не сказав, що я не дав комусь слово. Не бачу я рук, немає запитань до Олега Ювеналійовича. Дякую, колеги. Тоді, якщо немає запитань ні в кого до Артема Євгенійовича і Олега Ювеналійовича, я ставлю на голосування питання. Колеги, ставлю на голосування питання. Давайте я відкрию рішення, щоб я його правильно прочитав, оскільки для нас це вкрай важливо сьогодні. Я не передавав його своїми словами. Так, рішення про виявлення академічного плагіату в захищеній дисертації 28 січня 2008 року на засіданні спеціалізованої вченої ради Д-2600603 Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана в дисертації Сергія Шкарлета «Формування економічної безпеки підприємств засобами активізації їх інноваційного розвитку», поданої на здобуття наукового ступеня доктора наук. Встановити рішення, встановити у захищеній дисертації 28 січня, не буду прочитувати все, що я зачитав, дисертації Сергія Шкарлета «Формування економічної безпеки підприємств засобами активізації їх інноваційного розвитку», подано на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук, факти академічного плагіату. Друге, звернутися до Міністерства освіти щодо позбавлення Сергія Шкарлета наукового ступеня доктора економічних наук. Третє, надіслати до Міністерства освіти і науки разом із супровідним листом копію прийнятого рішення за результатами проведеного аналізу, виявлений за допомогою відповідного програмного забезпечення, а також візуального порівняння фрагментів збігів, що неправомірно використовують наукових текстів, ідей, розробок, наукових результатів, матеріалів інших авторів без відповідного посилання. Матеріали всі у вас, рішення у вас. Заперечень, можливо, якісь редакційні правки до рішення в когось є? Нема. Колеги, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати це рішення? Хто за, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, колеги. Рішення прийнято. Рішення прийняте. Переходимо до наступних питань сьогоднішнього порядку денного.
Шановний голово, я хотів два слова додати до нашого рішення.
Да, будь ласка.
Що мені не сподобалось? Мені не сподобалось те, що ми з вами є органом забезпечення якості вищої освіти в Україні. Але сьогодні, розглядає по суті питання, ми почали з того, що ми, от у всякому випадку, в мене таке враження, що я знаходжусь на якомусь засіданні суда, тому що почалось з правових основ, з правової термінології. Шановні колеги, давайте переходити на академічну термінологію. І пропоную звернутися до всіх органів законодавства, Кабінету міністрів, виконавчої влади, для того, щоб змінити такий порядок, щоб ми не доходили до такого судового засідання. Ми академічне середовище і маємо спілкуватися академічною мовою, а не судовою і правовою. Доповідь закінчена.
Дякую, Володимир Костянтинович. Я маленьке, ну, дам тут, так, у нас так стало, що у нас забагато юристів, як я кажу, на квадратний метр сидить тут. То повірте, ми не дійшли до судової мови. Якраз у нас вранці це була дискусія, що колеги, не переходимо на судову мову. Якраз це і була дискусія, і заява якраз адвоката Бойченюка полягала про те, що якраз тримати дискусію в межах провадження адміністративного процесу. Іван Володимирович, дякую йому, навів правову позицію, тому що ви правильно сказали, Володимир Костянтинович, як любий орган, а це орган, ми не просто об'єднання, ми змушені і маємо діяти згідно чинного законодавства в межах і в спосіб, визначений законом. Відповідно, ми від нього не можемо відійти, навіть якщо це обтяжує нашу роботу, інколи обмежує, а інколи й заперечує здоровий глузд.
Я про це якраз і нагадав, що ми діємо абсолютно в рамках закону, його треба поміняти, тому що факт встановлення плагіату ми вже з вами давно це зробили, і це тягнеться, тягнеться. Навіщо? Це просто казуїстика, це просто, вибачаю, словоблудія, оце пошук якихось елементів, нібито прав людини, то тут правом людини не пахне.
Але
Коли крадуть якесь майно, зрозуміло, а коли крадуть інтелектуальну власність, то це треба от таку казуїстику якусь будувати. Не може так працювати академічна спільнота.
На жаль, ми заручники.
Ну, заручники, його треба змінювати це положення.
Колеги, дякую за дискусію. Рішення прийнято. У мене є прохання до членів Національного агентства. Ми закрили перше питання.